Вітаємо усіх громадян України з Новим роком, наших воїнів з Новим роком, миру нам усім в новому році.
Слава Україні, слава нашим воїнам, всім добра, мира і щастя.
З наступаючим новим 2023 роком. Миру і добра.
З Новим роком, саме головне миру і все.
Миру нам усім, злагоди, всього самого найкращого, щоб наш 2023 рік був як можна краще, ніж всі остальні.
Побажати миру всім нам, щоб закінчилась ця страшна війна, прийшов достаток в нашій сім'ї, здоров'ячко не минало, і всі негаразди хай залишаються в такому тяжкому 22-му році, а всі гарні новини нас чекають у прийдешньому 23-му році.
Вітаємо з Новим роком, <laughs> з наступаючим, щоб побистріше закінчилася ця війна.
Вибачте, будь ласка, не могли б привітати жителів Лохвиці? Спішіть, будь ласка, гарного вам дня. Отак, мене запитували, хто попадає в кадр, хто не попадає. Людина не хоче говорити, то вона не говорить, і це її вибір. Міг би сказати пару слів на відео. Привітання. Скажеш? Дуже схожа ситуація, правда?
Щиро вітаю всіх з наступаючими святами. От, бажаю, щоб мрії здійснювалися, а головне, щоб на нашій багатостраждальній батьківщині настав мир. Окреме вітання і низький уклін нашим воїнам, які боронять нашу рідну батьківщину. Хлопці, кріпійтеся, ми вам будемо як можна більше допомагати. Все буде Україна. Слава Україні!
З Новим роком! Желаю, вітаю всіх!
До нас скоріше прийшов мир, щоб ми зажили так, як раніше жили. Да, і любили друг друга, і вважали друг друга.
Щастя, здоров'я, удачі, щоб мрії збувалися, щоб були кращі друзі.
Щоб закінчилась війна.
З Новим роком, жителі Лохвиці!
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хочу привітати вам з Новим роком. Побажати всього найкращого. Нехай буде мирне небо над головою, щоб світло не так часто вимикали. <laughs> Щоб все було добре, всіх благополуччя.
З Новим роком! Щастя, мира над головою. І щоб закінчилась війна.
Щастя, добра, перемоги. Да? Скажи що-небудь. А? Соромиться. <laughs> Всього найкращого. З Новим роком і Різдвом.